Чому стоїцизм – це те, що тобі потрібно саме зараз? У світі, де кожен другий втрачає контроль, стоїк стоїть непохитно. Він не тікає від болю, не боїться втрат, не жениться за схваленням. Він знає, йому необхідний контроль лише над собою, над своїми думками, над своїми вчинками. Стоїцизм – це не суха філософія, це щоденна практика бути сильним, навіть коли все валиться зсередини. Це про те, як жити так, щоб залишатись вірним собі, без драм, без жалі, без страху. Хочеш бути непохитним – починай із себе, починай зі свого мислення. На цьому каналі ти знайдеш безліч корисних порад. Без води, без пафосу. Цей канал створений спеціально для людей, яким бракує опори всередині себе. Багато хто за його певний період життя пройшов через емоційні гойдалки, безсилля, пошуки сенсу життя, але стоїцизм вчить всіх нас одній простій істині. Ми не контролюємо світ, але ми можемо контролювати себе. Що таке стоїцизм? Стоїцизм – це філософія дії. Його суть проста. Є те, що залежить від нас, і те, що ні. Все, що поза нашим контролем, не варто нашого хвилювання. А наш обов'язок – бути гідними, чесними, твердими духом. Це не про нічого не відчувати, це про не дозволяти емоціям зруйнувати тебе. Три головні принципи стоїцизму. Перший – контроль над своїми реакціями. Світ несправедливий. Люди можуть зрадити, скривдити. Люди не будуть завжди посміхатись тобі у відповідь, і кожен другий зажадає твого провалу, навіть іноді найближчі і найрідніші люди. Другий. Момент тут і зараз, амор фаті. Прийми все, що трапляється, навіть біль, навіть втрати – це частина шляху. Третій – внутрішня дисципліна. Працюй над собою щодня, навіть коли ніхто не бачить, навіть коли не хочеться.
Чому це актуально саме зараз? Ми живемо у світі, де все змінюється щодня. Багато хто відчуває страх, розгубленість, вигорання. Стоїцизм – це не втеча. Це щит, це опора. Він допомагає зберегти ясність розуму, коли все інше руйнується. Це сила, яка приходить не зовні, а зсередини. Стоїцизм не змінює світ, але він змінює тебе. І цього достатньо, щоб пройти через будь-який шторм. Це лише початок. Якщо ти хочеш зростати, вчитися, ставати непохитним, цей канал для тебе. Підписуйся. Далі буде.